Добре. Дякую, шановні депутати. Розпочинаємо нашу позачергову п'ятдесят п'яту сесію Комарнівської міської ради.
Ліщинська.
Сьогодні е, рахівником нашої сесії є пропозиція обрати депутата Вовка Івана Казимировича і депутата Ліщинську Оксану Степанівну. Хто за таку лічильну комісію, прошу голосувати. Проти? Утримались? Нема. Дякую. Переходимо до порядку денного позачергової п'ятдесят п'ятої сесії Комарнівської міської ради. Насамперед, хочу зорієнтувати, що згідно регламенту бюджетні питання, питання, які стосуються наповнення бюджету і прийняття або неприйняття яких може вплинути на невиконання бюджету, підлягають розгляду на позачергових сесіях. Власне, сесія була повідомлено про скликання сесії більше ніж двадцять чотири години, тобто ми дотрималися регламенту Комарнівської міської ради і законодавства України. Добре, чи є якісь запитання до порядку денного п'ятдесят п'ятої сесії? Будь ласка, Оля Василівна.
Прошу зняти земельні питання, фінансові лишити, а земельні зняти.
Який саме номер вас цікавить, щоб зняти?
Тільки фінансові залишити.
Іван Володимирович, зорієнтуйте, будь ласка, чому ми вносимо зміни в програму земельних відносин, чи є потреба знімати? Давайте, може, ми домовляємося так. Якщо не підтримують, тоді не голосуємо та і все. Щоб ми зараз не, не кроїли і той.
Так.
Якщо, ну, ви дійсно, я аргументую тоді по кожному питанню, чому ми його включили з фінансової точки зору. Е, і прошу підтримати. Там нема жодного питання, яке би було, знаєте, для якогось задоволення. Якщо ви вважаєте вже критично, що ні, ну тоді вже домовляємося таким варіантом.
Земельні питання зняти. Моя пропозиція.
Ну,
Ставте на голосування.
ну ми час, ну бачите, ну ми...
Ну не не час, то ставте на голосування, ви тримаєте час.
Добре, ставимо тоді за основу на голосування, будь ласка, голосуємо, що зробити. Ставимо за основу порядок денний Комарнівської міської ради. Прошу голосувати.
Андрушко, Андрушко немає. Бойчук.
Вовк. Гойдик. Грабовенський.
За.
Дачишин. Довгунь.
За.
Дрималик. Залога.
За.
Іваницький. Іванчук. Іванюк. Карпінський.
За.
Ковалівсько.
За.
Копер.
За.
Кос Володимир. Коцюба.
За.
Ліщинська.
За.
Савчишин.
За.
Слонівський.
За.
Храпко. Чурко. Юрга, Юрга, Яцик. Черевичний.
За.
п'ятнадцять.
За п'ятнадцять. Е, які номера питань ви хочете зняти, Ольга Василівна?
Всі земельні питання фінансові.
Будь ласка, назвіть мені номер згідно е, порядку денного, тому що всі земельні питання там є в кожному проєкті рішення.
Фінансові питання. Від шостого номера проект рішення тридцять п'ять двадцять сім по тридцять п'ять тридцять чотири.
То це детальні плани, це не земельні питання. Це архітектурні питання. Архітектурні питання нам сьогодні бажано розглянути, тому що головний архітектор написала заяву на звільнення. І в нас ще сьогодні є на роботі. Якраз у нас третього числа написала заяву на звільнення. І нам треба сьогодні детальні плани в момент її роботи, тому що вона їх підписувала, затвердити. Вчора відбулися громадські обговорення тих детальних планів. Зауважень, заперечень не було, тому я прошу ну, не е, вважати їх земельними, а такими, що мають бути, тому що зараз відкладення їх розгляду потім взагалі унеможливить їхнє затвердження. Давайте тоді, це архітектурні питання.
Ну, а чуєш, Віра?
Ну, давайте десь два архітектуру. Ні, ну я не знаю.
сімнадцяте і вісімнадцяте. шістнадцяте – це є правил загального водокористування. Це ми його приймаємо на вимогу екологічної інспекції, Державної екологічної інспекції у Львівській області на виконання припису. До п'ятнадцятого жовтня, наскільки я пригадую, ми маємо затвердити правила водокористування.
Е, Мінерально-сировинне так само, це охорона надра, це є по вимозі Державної екологічної інспекції.
Значить, тридцять п'ять, тридцять вісім і тридцять п'ять, тридцять дев'ять.
Тоді є питання сімнадцять і питання вісімнадцять в нашому порядку денного, яке стосується земельних питань напряму. Так?
Напряму земельні питання, ну і фінансові тільки розглядаємо. То є сесія позачергова, яку треба прийняти фінанси.
Да.
Щоб потім не було до нас ніяких
Добре.
На позачергових сесіях можна розглядати будь-які питання.
заперечень. Я розумію.
Оля Васильівна, я правильно написав? Проекти зняти з розгляду е, проекти тридцять п'ять тридцять вісім і тридцять п'ять тридцять дев'ять.
Добре, ставимо на голосування пропозицію депутатки Ковалівської про вилучення з порядку денного питань під номером тридцять п'ять тридцять вісім, проектів рішення тридцять п'ять тридцять дев'ять. Прошу голосувати.
Бойчук. Гойдик. Грабовенський. Дачишин, Довгунь. Дремалик, Залога. Іваницький, Іванчук, Іванюк, Карпінський. Ковалівсько.
За.
Копер. Кос. Коцюба. Ліщинська. Савчишин. Слонівський. Утримався. Крапко. Чурко. Юрга, Юрга, Яцик. Черевичник.
Не голосую.
Вісім за.
За вісім. Поправка не приймається. Є ще якісь зауваження до порядку денного?
У мене є пропозиція.
Будь ласка.
Тоді голосуємо, щоб включити в порядок денний всі ті питання, крім